Коли ми заходимо на центральну площу будь-якого європейського міста, нас зустрічає висока вежа з годинником, під якою мерія, міська управа або просто ратуша. Мене звати Марія Мельник, і сьогодні ми дізнаємось, чому ратуші так схожі, чому вони стоять у центрі міста і що взагалі приховує архітектура міських площ. Слово «ратуша» походить із німецької «ратаус», тобто «рада-дім». Саме тут збиралися міські радники, ухвалювались важливі рішення, приймались гості, зберігались документи та навіть проводились суди. Перші ратуші з'являються в середньовічній Європі разом із розвитком міського самоврядування завдяки магдебурзькому праву. Його суть – автономія міст від феодалів. Громада сама обирає уряд, має свій суд, герб і печатку. Львів отримав магдебурзьке право в тисяча триста п'ятдесят шостому році від короля Казимира третього. Це означало, що місто тепер має власну адміністрацію, яку потрібно десь розмістити. Так у центрі Львова з'явилася перша дерев'яна ратуша. Чому саме в центрі? Бо ратуша мала бути доступною з усіх боків міста. Вона символізувала владу громади – рівну, відкриту та справедливу. А навколо ратуші, як навколо серця, формувалась забудова. Так з'являється ринок, торговельний простір. І не дарма площі у містах часто мають форму квадрата або прямокутника. Це було зручно для організації базарів, свят, ярмарків і зборів. І якщо ви помітите, більшість європейських ратуш дуже схожі між собою. Вежа, сходи, аркади, зал засідань – це не випадково, це архітектурна мова самоврядування. Краків, Бреслау, Таллін, Прага, Львів – усі вони мали ратуші, що водночас виконували і роль офісу міста, і символу гордості. Візьмемо ще, наприклад, Дрогобич. Його ратуша – одна з небагатьох в Україні, яка стоїть у центрі класичної середньовічної ринкової площі. Сучасна будівля – це результат численних перебудов, але збереглась центральна функція. Тут і далі працює міська рада. В Дрогобичі ратушу кілька разів перебудовували та змінювали, однак вона й досі виконує ту саму роль, що й п'ятсот років тому. Її вежа з годинником була орієнтиром для міщан і своєрідним символом міської автономії. А ось Івано-Франківськ – єдине місто України, в якому ратуша у стилі ар-деко. Сучасна будівля з'явилася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, але ще з тисяча шістсот шістдесят другого року, коли місто Станіслав отримало магдебурзьке право, то діяла міська управа. Перша дерев'яна ратуша в Франківську згоріла, другу зруйнували під час облоги, але влада поверталась у центр, і з кожним поколінням ратуша перебудовувалась. Сучасна дев'ята за рахунком. Ратуша – це не тільки архітектура, це простір, де місто говорить саме з собою. Центр не випадковий, він обраний. Тому у всіх цих містах, коли ви піднімаєтесь на вежу ратуші, ви бачите не просто черепичні дахи, ви бачите історію в дії. А з вами була я, Марія Мельник. До зустрічі!